Як продовжується цей конфлікт між Ізраїлем та Іраном, поговоримо далі. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод, зі мною на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітання вам.
Добрий ранок.
Отже, розвиток подій і до чого тут насправді позиція Сполучених Штатів та Китаю, тому що Ізраїль та Іран, ну, начебто домовлялися про перемовини, але щось не складалося. Зараз ми розуміємо, що обстріли будуть продовжуватися. Яка ваша думка, чим буде завершуватися цей конфлікт? Чи про завершення ми поки не кажемо?
Ви маєте на увазі Ізраїль та Сірію чи Ізраїль та Іран?
Ізраїль, Ізраїль та, та Сирію, давайте про це.
Ізраїль та Сірію. А, дивіться, тут е, така справа. Ізраїль після зміни влади півроку тому, трохи більше в Сирії, е, в принципі, скептично ставиться до нової де-факто влади. <clears throat> Вважає, що ісламістські походження Ахмада Шара та його оточення створює загрозу для держави Ізраїль. І, в принципі, до якоїсь міри це можна зрозуміти, зробивши висновки після ситуації з Хамасом та нападом сьомого жовтня, ізраїльський уряд вважає, що він просто не може собі дозволити, щоб радикальні угрупування, тим більше які стають державною владою, загрожували на кордонах Ізраїлю. Тому від початку Ізраїль виступав проти нормалізації стосунків з новою владою Сирії. В Сирії. Проект Ізраїлю для Сирії полягав в тому, щоб вона була слабкою конфедерацією різних автономних територій, які керуються <clears throat> місцевими релігійними та етнічними меншинами, і частина з яких є традиційно дружніми до Ізраїлю, або Ізраїль має там певну, певні фракції, що прихильні до Ізраїлю. Це стосується як курдів на північному сході, так і друзів на південному заході Сирії. Ізраїль <clears throat> раніше вже неодноразово казав, що він готовий взяти під захист друзьку спільноту. Друзька спільнота проживає як в Сирії, в Лівані, так і в Ізраїлі. І з арабомовних спільнот в Ізраїлі вона є найбільш дружній, налаштований саме до єврейської держави та її уряду. Тому такі заходи, вони виглядають логічними, але е, складається враження, що Ізраїль так само користується можливістю для послаблення режиму е, Аш-Шара в Сирії, е, не тільки тому, що побоюється ісламістського походження нового керівництва, але й тому, що не зацікавлений у посиленні ролі Туреччини в регіоні, оскільки Туреччина виступає останнім часом дуже вороже по відношенню до Ізраїлю. Е, тому захист друзів – це з одного боку певне моральне виправдання, з іншого боку це вкладається у контекст більш широких відносин Ізраїлю та Сирії. При цьому Американська влада взяла курс на нормалізацію, налагодження стосунків з новою сирійською владою. Як ви знаєте, Трамп зустрічався з Ахмадом аш-Шараа під час свого близькосхідного турне, зняв санкції з Сирії і, скоріше за все, Сполучені Штати намагаються наразі де, сприяти деескалації цього конфлікту. Але крім таких політичних міркувань є гуманітарне, оскільки влада в Сирії справді не контролює усі збройні формування і радикальна частина колишніх бойовиків, які стали де-факто армією Сирії, мають до друзів е, релігійні певні е, претензії, не вважають їх мусульманами. Друзи – це така дуже специфічна релігійна спільнота. І е, згадуючи трагедію в Латакії навесні, коли ісламістськи налаштовані бойовики влаштували ну, справжню різаніну алавітів, іншої релігійної меншини, наразі друзи справді відчувають себе під загрозою, і захист друзів і певний тиск на владу для того, щоб вона припинила е, протистояння в, е, на півдні Сирії, він є частково виправданим і частково можна зрозуміти аргументацію уряду Ізраїлю, який каже, що незрозуміло, чому весь світ, чому Європа так а, спокійно сприймають ну, майже геноцидну або принаймні там а, таку етноконфесійну чистку, що влаштовує нова влада в Сирії.
Угу.
А, цей а, клубок проблем, він є дуже складним. Наразі можна сподіватися, що під тиском або за сприяння Сполучених Штатів порозуміння буде досягнуто, але наскільки воно буде тимчасовим, наскільки воно буде сталим, ми побачимо. В принципі, влада в Сирії, вона зацікавлена в нормалізації стосунків з Ізраїлем, але Ізраїль не довіряє новій владі.
Пане В'ячеславе, а от якщо казати про ці певні конфлікти всередині Сирії, чи можемо ми говорити про те, що можуть бути внутрішні перевороти, що можуть бути якісь подібні сутички, які так часто відбуваються в цій країні? І яким чином от Сполучені Штати все одно, ви сказали про те, що хочуть врегулювати цей конфлікт, як це може відбуватися і про що всередині держави можна говорити? Хвилинка, будь ласка.
Ну, перевороту наразі очікувати не варто, але те, що всередині країни є певні регіони і певні угрупування, які не підпорядковуються владі та створюють загрозу для безпеки, це безумовно, і це, крім згаданих друзів та курдів, алавітів і інших меншин, це значна ісламістська фракція, яка зберігається як всередині влади, так і в опозиції до влади, колишні там залишки ісламської держави. Тому ситуація там далеко від стабільної. Сполучені Штати сподіваються, що за допомогою Туреччини та її а, політичної та, можливо, навіть воєнної присутності у Сирії можна буде стабілізувати а, ситуацію. Принаймні про це свідчить а, поступове скорочення американського контингенту на а, сході а, Сирії.
Сполучені Штати, вочевидь, виходять з того, що нормалізація стосунків та покращення економічної ситуації сприятиме стабілізації.
Зрозуміло, дякуємо, будемо стежити. Спасибі вам за аналітику. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод, був зі мною на прямому зв'язку.